Шановні друзі, боюсь говорити, бачите, там суцвіття ліатрису. Опана. І я думала геть зрізати його, тому що там в мене соняшник ріс. Так, ось тут, так. Там в мене соняшник ріс. О! І е, прилітали пташки, їли той соняшник. Він ще й залишився, я його зовсім не обрізала. Але що, бачите, ліатрис? І тут пташки, я дивлюся, вони їдять навіть оце насіння. А їли вони ось, бачите? Оце соняшник, такий декоративний. Я чого його тут залишила? Тому що тут жоржиння у мене розцвіло. Ось, зараз зроблю менше і покажу вам цю красу. І я тут, от бачите, ось він соняшник. Він такий вже не гарний тут, але я дивлюся, що вони ще його всього не з'їли. Ще залишається. І думаю, хай вже доїдять. Аж вони, бачите, прилітають і їдять оце насіння ліатриса. Я думала його теж обрізати, навіть частинку я вже зрізала. Ось що я хочу вам показати. Сусідка торік подарувала до Дня матері. Ой, загубила, ось воно. І воно таке, так розквітла квітка оця. Ну, я зараз її вже покажу отако з рукою. Ой, це близько взяла, господи. Так, а ну. Це я хотіла вам ту, ту пташку показати і так зробила. Подивіться, яка велика квітка. Бачите? Георгіна. Величезна, величезна. Ось моя рука, бачите? Вона сама дивувалася і ходила, знімала. Каже, можна я зніму? Каже, ти ж подарувала, любуєшся, я любуюся, ти любуєшся. Бачите, яка величезна. І вона каже, ой, чи ще буде цвісти, чи ні. Ось є пуп'янки ще. От, може ще зацвіте, а оце соняшник залишки. Але тут, на цьому соняшнику, у мене ще кріпиться, бачите, духмяний горошок. От, і жоржиння вже, бо вона так би впала, ця квітка, а вона, бачите, сперлася. Ну, вже вам покажу свій квітничок, як кажуть, який він є. Уже краси тої немає, але роблять красу е, ось оці гвоздички, чи чорнобривці, чи, чи як їх називають, так я і не допетрила, як їх правильно. Теж ще є, бачите, майорчики. Ось така, що в мене, подивіться, цвіте горошок іще тут із духмяним тютюном.
Ось просо красується. Бачите? Ось це я обрізаю е, рудбекію. І ось вже ми з сусідкою говорили, велетенський кущ, подивіться, який він великий, який він гарний, але він дуже високий і парусність у нього велика. І коли вітер, його може викорчувати, на городі все розчимхало, вже, кажуть, він попадав, тут ще тримається. Ну, ось отакі такі ще квіти тримаються. Бачите, я сьогодні додивилася, що думала вже ліатрис. Бачите, вони такі чорні стирчать. Думаю, я частково над суничкою зрізала. Аж, бачите, побачила, вона прийшла тут і насіннячко об'їдає. Ну, хай об'їдає. Мені не шкода. Хай прилітають, вони так гарно щебечуть. Подивіться, яка оце краса. Це герань духм'яна, чи як вона називає, запашна. От, дуже гарно. Ви знаєте, я бачила, як вона росте у природі. Чисті, як кажуть, хащі, зарослі цієї герані. Ну, у мене вона не цвіла. От, і я не знаю, зараз треба її забирати, і мені так шкода її викидати. Вона так гарно, таку зелень гарну дає. Що ви думаєте по цьому поводу? Ну і оцей кутик, подивіться. Коліуси. Бачите, оці квітують, ми кажемо, медова трава. От. Ну, як кажуть, аби ще літо продовжувалося, то вже, бачите, йде до осені. Оце мої шановні яблінки, дички з насіння. Мрію про сад. Буду щепити весною. Хоча, кажуть, можна восени щепити, робити прищепи. Може, і зроблю трошки. Вони вже такі десь, як олівець, мають товщину. Ось, щоб було видно, яка. Бачите? Ось вони тут посіяла, зійшли, отакі гарні вже двохрічки. Ну, будемо пробувати. Ну, все, бувайте здорові, шановні. Оце так от пташку побачила і знайшла повід поговорити з вами. А подивіться, як тут гарно. Ну, як, як, подивіться, у цьому, у цій зелені майорчик. Отакий букетик. Ну, і як їх не любити. Бачите? І треба так садити. Бачите, вони, вони майорці одні дуже гарно, але от у космеї вони так із цією зеленню виглядають дуже гарно. Ну все, бувайте здорові, шановні.